Вдосконалену версію іранських шахедів, яка оснащена ще й камерами і оснащена модулями радіокерування і елементами штучного інтелекту. І як написало видання Associated Press, поспілкувалися з одним з е, українських експертів зв'язку, що вартість такої електроніки, вона є високою, тому ймовірне застосування цих дронів, воно буде обмежуватися тільки якимись точковими масовими ударами. Наявність радіозв'язку на таких шахедах дозволяє керувати ними в режимі реального часу з території Росії. Тобто шахед летить, камера все бачить, і е, оператор цього дрона керує ним, направляє, пере- перекеровує. От е, зараз ціна, наприклад, звичайного ударного дрона, який випускають на заводі в Єлабуга. До речі ж, вони використовують ті дрони, які виготовляють в Єлабугі, вони коштують п'ятдесят тисяч доларів за е, штуку. Маркування оце Герань два. І е, Константин Криволапов, авіаційний експерт, каже, що потужність виробництва тих дронів, які зараз виробляють і запускають по Україні, це дев'яносто штук на день. Тобто рахуємо е, дев'ятсот.